Як ви думаєте, чому люди так легко наступають на наші потреби? На мою думку, тому що ми не вміємо їх відстоювати. Ось, наприклад, батьки знову критикують нас через роботу або будь-що, і ми не знаємо, як правильно реагувати. Ось 4 прості кроки, які допоможуть відстояти себе без агресії. Перше. Опиши ситуацію мовою фактів. Ти знову критикуєш мене через роботу. Друге. Скажи, як ти себе почуваєш. Мене це ранить. Або я злюсь, коли це чую. Третє. Озвуч свою позицію або впевнено відмов. Я не хочу далі обговорювати цю тему. Четверте. Поясни, чому саме важливо до тебе дослухатись. Якщо хочеш нормального діалогу, мам, давай змінимо тему. Цей метод як лакмусовий папірець адекватності. Якщо раз за разом людина ігнорує ваші кордони, варто запитати себе, а чи взагалі маю я продовжувати оцю комунікацію? Бо здорова комунікація – це не тільки про наші зусилля, це про взаємну повагу.